двадцять шосте вересня, Київщина, перший приморозок. І кана почерніла. Те ж саме сталося і з помідорами у відкритому ґрунті. Сумно, але ще сумніше, що ось ця красуня повторно почала квітнути. Так, це жимолость. Вночі приморозок, а днем знову сонечко. І вона, напевно, подумала, що знову прийшла весна. Ну і це, друзі, дуже погано, тому що повторне квітіння забирає сили перед зимою. Так що ж робити? Ну, по-перше, не чіпати квіти, не треба їх обривати, вони все одно не зав'яжуться. По-друге, підживити. Дати рослині калійно-фосфорне добриво, щоб зміцнити пагони перед зимою. Ну і вже зараз стало зрозуміло, що повторне квітнення – це втрата врожаю наступного року. Ті бруньки, що розкрилися зараз, вже не дадуть плодів навесні. Ну, але є надія та одна добра новина. Весною жимолость зазвичай все одно квітне і плодоносить, просто врожай може бути трохи менший.